Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», шостий клас. Пізнаємо взаємозв'язки у природі, середовище життя, чинники неживої природи. Нежива природа – це складова частина природи, яка не має життя або органічної сутності. Вона включає в себе неживі об'єкти та фізичні процеси, які впливають на живу природу. Розглянемо деякі приклади неживої природи. Гірські ланцюги. Наприклад, Гімалаї в Азії або Анди в Південній Америці. Водні форми. До водних форм належать озера, наприклад, Великі озера в Північній Америці. Річки, наприклад, Амазонка в Південній Америці або Ніл в Африці. Океани, наприклад, Тихий океан або Атлантичний океан. Геологічні утворення. Наприклад, карстові печери, які утворюються внаслідок розчинення вапняку, або вулкани, які викидають магму на поверхню землі. Атмосферні явища. Хмари, наприклад, хмарні формації, що утворюються внаслідок конденсації водяної пари. Блискавка, яка виникає внаслідок електричних розрядів в атмосфері. Кліматичні умови. Сонячне випромінювання, опади, температура, вітер та інші фізичні умови впливають на середовище життя. Ґрунтові умови. Наприклад, тип ґрунту – піщаний, глинистий, суглинистий, що впливає на рослинність та доступність поживних речовин. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.